У мене легенька комедія на вечір, буквально на один раз. І серіал, який зараз дивляться усі. Проблемні. Міні-серіал, який усі порівнюють із Твін Піксом за рівнем містичності. Ну а що, тут теж маленьке провінційне містечко, але цього разу йдеться про академію для проблемних підлітків і про те, що не все так добре і чисто у питаннях перевиховання молоді. Тут про психологічне насилля, маніпуляції і тих, хто його пережив. Ну і особливо класна у серіалі музика. Французький коханець. Абсолютно легенька, свіженька комедія із Омаром Сі, це той, що грав Люпена у головній ролі. І так він актор, постійно перебуває під прицілом папараці і випадково знайомиться із харизматичною офіціанткою, у якої купа своїх проблем і величезна собака. Їхні стосунки не починають набирати обертів, але чи варто чекати на хеппі-енд? Адже традиційно шлях до великого кохання може видатися тернистим.